Як же я боюся дверей. Вони ваблять мене і змушують тремтіти від жаху. Я мушу зазирнути до нового світу, мушу збагнути, куди ведуть ці ниточки ймовірностей. Але я боюся, що знову розчаруюся. Знову повториться цей біль в душі й тілі, знову я залишуся сама. Саме тому мені потрібно знайти Саллі. Вона моя надія і відплата. Я впізнаю цю синяву у вікнах. Це не Колумбія у хмарах, це захват у безодні океану. Букере, ти тут? Але як? Як ми втрапили у цю війну лицемірів і фанатиків? Коли це все скінчиться? Люди невиправні, вони створюють красу, що сяйвом своїм випалює очі, а потім руйнують її із вереском печерних людей. І летять на всі боки друзки сподівань та клаптики ідей, сипляться під ноги нещасним. Букере, ти обіцяв мені, що повернеш Саллі, але я залишилася сама, як тоді на Колумбії. Пам'ятаєш? Хоча ні, я більше не безпорадна, не скута. Впораюся самотужки. Що це? Мій мізинчик. Його не відітнув передчасно замкнений портал, а отже я більше не здатна творити розриви. Але у мене залишився мій розум і твій голос, Букере, хоч ти й кажеш, що тебе насправді не існує. Я все це бачила раніше, у спогадах майбутнього. Я подолала ці випробування, я знайшла мою маленьку Саллі. Але це було нелегко. Ці знавіснілі не давали мені перевести подих. Мені бракує твоєї сили і мужності, Букере. Я мусила ховатися і прокрадатися. Але якби я не була обережною, то мене виявили б навіть коли я прокрадалася. Адже у причмалених захватівчан загострений слух, який вхоплює плюскіт моїх ніг у калюжі чи хрускіт битого скла під моїми туфельками. Так, Букере, я здатна тягати зі собою ці важкі огидні пістолети, що гримлять, мов розлючений бог. Але я не бог, не мені відбирати життя у цих проклятих. Вони самі обирають свою долю. Хоча, мабуть, це Фонтейни з Райаном обрали за них. Саме тому я озброїлася цим вишуканим арбалетом. Маленькі ампулки присплять будь-кого, а газові бомбочки відключать одразу кількох людей, якщо їх ще можна так назвати. Та іноді я могла уникнути навіть такої шкоди нещасним, коли піднімала шум приманкою. Учені захвату не сильно відстали від лютесів, а в чомусь, мабуть, і перевершили їх. Пам'ятаєш, ти дивувався моїм вмінням причиняти замкнені двері. Замки не складніші за розриви. Достатньо лише відчувати, як відмичка входить у щілину, і вчасно натиснути, ось і все. І хоч я нарікаю, що більше не особлива, та у мене є приховані сили плазмідів. Можливо, саме тому вони мене недооцінюють. Я бачу не лише минуле й майбутнє, а й крізь стіни. Я владна обернути когось на кригу і розтрощити його. Я можу, ох, я можу обернути когось проти його ж поплічників. Зовсім як ти, Букере.
Але їхні крики нестерпні. Іноді здається, що загибель для них – це визволення. Захват не припиняє мене дивувати. Ця розкіш, ці втілення марнославства, ці золоті перила і багряні гобелени, ці велетні монументи. Вони потворні у своїй красі. Вони занепали одразу ж, як були створені. Адже в безодні ніхто не чує голосу розуму. Але чи кращий Комсток із його захмарною Колумбією? Я повернуся туди, але там буде лише спустошення. Вокс Поп'юлі вже встигли залишити свій слід і самі розчинилися у небутті. Ти ж знаєш про це, Букере, значно краще за мене. Ти був там, і я знову тебе бачила. Букере, я називаю це випробуванням, але ж усе визначено і зрозуміло, потрібно лише дати замкнутися ланцюгу, і струм побіжить по дротах, зрушуючи з місця електричну маріонетку. Усі ми граємо свої ролі. І хоч переді мною була уся множина всесвітів, я обрала лише кілька відсвітів звичного мені. Бо я лише людина, хоч і побувала за межею. У спотворених оченятах маленької Саллі відбиваються неонові вогні потонулого міста. А я усміхаюся, Букере, хоч ти мене покинув знову.